Блокування активів, позбавлення державних нагород та обмеження торговельних операцій – це далеко не повний список заборон, які від сьогодні діють для відомих політиків та бізнесменів, котрі потрапили у санкційний список. Напередодні його ухвалила Рада нацбезпеки та оборони, а сьогодні рішення увів у дію президент Володимир Зеленський. Серед відомих прізвищ, котрих торкнулися персональні економічні санкції, бізнесмен Ігор Коломойський, п'ятий президент України та чинний депутат Петро Порошенко, бізнесмени Костянтин Живаго та Геннадій Боголюбов, а також зрадник Віктор Медведчук. Примітно, що у рішенні зазначено, що ці санкції безстрокові. Заблокована Верховна Рада. Депутатська фракція Європейської солідарності оточила президію та трибуну парламенту, протестуючи через запровадження санкцій щодо їх лідера Петра Порошенка. Із плакатами в руках депутати від Є С вимагали від спікера Руслана Стефанчука подробиць його голосування на засіданні Ер Ен Бе О. Словесна перепалка із головою продовжилася штовханиною у президії. Голова Верховної Ради заявив, що засідання за таких умов вести неможливо, і оголосив перерву. Згодом фракція Є С оголосила журналістам свої вимоги для розблокування роботи парламенту. Крім зняття санкцій з Порошенка, наполягають також на тому, щоб прибрати із зали депутатів від О Пе Зе Же, заборонити транзит російської нафти територією України та скасувати дозвіл на купівлю російських атомних реакторів для Хмельницької АЕС. Опозиція та більшість звинуватили один одного у підіграванні Кремлю та розійшлися. Самого Петра Порошенка у Верховній Раді сьогодні не було.
Але ми будемо далі робити все для того, щоб незаконні санкції були скасовано. Ми будемо робити все для того, щоб Україна не скотилася в диктатуру, тому що це обмеження нашої міжнародної підтримки. Диктатура в Україні – це здача Росії.
Блокування діяльності єдиного законодавчого органу в країні виключно грає на руку Кремлю і Володимиру Путіну. Також ми усвідомлюємо і інше, що шість відсотків від складу українського парламенту, які знаходяться у фракції "Європейська солідарність", не можуть і не мають права блокувати діяльність всього парламенту.
А що скажете ви про такі політичні пристрасті під куполом і чи припустимо це під час війни? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн.